Хочу, щоб він мені не переплутав. Непонятно, я його спинити не міг, а тут йде взагалі. Що. Прикинь, зараз, блін, 15 кілограм. Скільки? Буквально, я знаю, півгодини пройшло, як закинув тільки вудочки. Друга рибка. Де він є? Вже десь тут. О! А тут же давить, може і сом, я тобі скажу. Як думаєте, що то таке? Риба. Пишіть в коментарях, що то клюнуло. Ну, паровоз був страшний, я, от дивіться, підтягнув під берег і тупо йде. Я при підсічці його спинити не міг, він так валив. Так.